Так ніхто не кохав через тисячі літ лиш приходить подібне кохання, В день таки розцвітає весна на землі, і земля обирається зрання. дише тихо і легко всиня в синяву вона простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить від солодкої муки. В'яне серце моє от щасливих очей, що горять в тумані наді мною, розливається крові по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Гей, ви, зорі ясні, тихий місяць у мій, де ви бачили більше кохання, я для неї зірву Оріон золотий, Я поет робітничої рані. Так ніхто не кохав через тисячі літ. Лиш приходить подібне кохання, В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. дише тихо і легко синього вона простягає дозір свої руки. день такий на землі розцвітає весна, і тремтить від солодкої муки.